Історія в тому, що дуже легко працювати з тією аудиторією, яка має глибоку російську ідентичність і певний холод до українського, відмови культури, сенсів, історії, по оптики, тощо, тощо, тощо. Ну, є відраза, яку створюють, яку не роблять привабливою, яку взагалі нівелюють, значення якої нівелюють. І з цією аудиторією дуже легко працювати, тому що дійсно 22-й рік Росія атакувала, і багато хто вже проходив цей перехід від какой разницы, від віддаленості, від процесів, від того, що політика насправді всередині кожного з нас, навіть коли ми обираємо там пофарбувати своє волосся в рожеве чи залишити так, це все одно теж політика, тому що тебе будуть певним чином сприймати на вулицях і, можливо, тебе поб'ють за це. Це ж політика, хоча це ніби пофарбувати волосся. І от хтось проходив якусь трансформацію, хтось не проходив, у когось 24 лютого запустило каталізатори там, і все відбулося швидко, а у когось трансформації і відбутися не могло, тому що, по-перше, вони знаходяться у просторі, де насправді не усвідомлюють, що відбувається, по-друге, їм розповідають, що насправді політики нас поссорили, і вони знаходяться далі у цій своїй бульбашці. І, відповідно, їхнім вибором було прикидатися, а зараз маятник відкочується назад, тому що можна не прикидатися. І з'являється дуже багато спікерів, які говорять, можна не прикидатися, можна не прикидатися, можна не прикидатися. Ринок працює на це дуже активно. Але насправді, дуже сумно про це казати, дуже сумно, але я переконана в тому, що я кажу, насправді це от та метафора про бабушек, які дивляться концерт з Днем Побєди на Інтері. Ми ще, коли робили АМБ з Андрієм, Андрій називав ці концерти «Последний путь». Тому що, ну, публіка, яка дивиться ці концерти, ну, вона старіше, немічніше і, ну, розчиняється, в принципі, в ході часу. І обслуговувати її інтереси – це було не зважати на інтереси нових аудиторій, які виростають, у яких з'являється новий запит, ігнорувати запити нових аудиторій для того, щоб бабушки і дідушки ушли в последний путь в комфорті. Інтер це і робив, <laughs> фактично. Він робив те, що він не працював на новий запит, ігнорував його, абсолютно обслуговуючи публіку, яка вимирала.
От така от історія. І тут відбувається те ж саме, тому що нові покоління з'являються. Там, я розумію, що все одно переростання, перехід, трансформація, усвідомлення, відмова від російського, тощо, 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 це не історія, яка відбувається отак. Так воно не відбувається. І зараз дуже легко користатися травмованою аудиторією, загубленою у нерозумінні ні що з ними сталося, ні що у них з ідентичністю, ні чому вообще Росія воює, і що вона воює не з 22 года і так далі. Їм дарять конфету. Але питання в тому, що насправді для кого Фелікс, ну і подібні персонажі, от які от роблять оці висловлювання, мова не на часі, там, мову на хліб не намажеш і так далі. Для кого вони роблять гірше своїми висловлюваннями? На кого вони працюють своїми висловлюваннями? Вони працюють на тих, кого залишають у комфорті після своїх висловлювань, чи на тих, кого тригерять, тому що ти розумієш, що ти вже ніколи не схаваєш цю тупу маніпуляцію, і це тебе тригерить, але потім воно тебе потригерить, потригерить, потригерить і перестане, і ти отримаєш, ну, просто вакцинацію від цього бреда, і більше це говно жрати не будеш. По суті, насправді, залишаючи оцей забальзамований труп рускомірськості, ці аудиторії, які розповідають, яка, ну, типа, немає, ну, типу, неважливо, ти не можеш купити пуховик, яка різниця, яка у тебе ідентичність. Ну, це ж фактично це. Ну, її бальзамують в комфортному розчині, ну, і цей комфортний розчин ні до чого хорошого не призведе. І насправді мені здається, що якби так подразників не було тієї аудиторії, яка дуже активно обговорює, в чому маніпуляція, чому їм набридла ця маніпуляція. Тому що я побачила дві реакції. Я побачила реакцію: я хапаюся за цю фразу, вона мені порятунок до моєї бездіяльності. Знаєте, як ці люди. Я побачила оцю новость, і тепер я не буду донатити. І ти сидиш і думаєш, ну це ж, ну ти ж бачиш, що ця людина не донатить, скоріше за все. І от я тепер не буду донатити, тому що оця новость. Да? І це от приблизно, це як порятунок, як рятівне якесь коло. А з іншого боку, люди, які супер тригеряться, але знаходять для себе якісь жарти нові, переварюють, які маніпуляції в цих висловлюваннях, і просто усвідомлюють для себе, яке говно вони жрать більше не хотять. І відмовляються від цього говна. Так для кого цей контент іде на користь? Для тих, хто розчиняється в комфорті, чи для тих, хто через дискомфорт іде далі і еволюціонує? Ну, очевидно ж, Фелікс працює на ту аудиторію, яка Тригериться. Він цю аудиторію тригерить, вона бурлить, але потім вона, зрештою, переросте це і не буде на Фелікса звертати увагу, як і не буде звертати увагу на Арестовича, вже перестали звертати увагу. Ну, колись у мене там кожен висір Арестовича, вся моя френдстрічка просто ним бурлила. Зараз та всім насрать. Те ж саме, тому що ти в якийсь момент ти вже побачив, уже всі трюки побачив, і тобі вже не цікаво. А аудиторія, яка не хоче зростати, вона буде триматися за вкусну конфету, дай я її за щоку подержу. Ну хорошо, ну але хто в фіналі взяв за щоку? Ну хто? Ті, хто вирішили не еволюціонувати, тому що їм дали вкусну конфету. От. Я помітила, що, ну, все-таки Фейсбук останнім часом почав мені показувати те, що мені подобається, те, що моя бульбашка. Перестав мені майже сувати, навіть коли я заходжу от не в відфільтровану свою стрічку, а в якусь от, вони мені починають показувати от отакий. Ми зараз пройдемося по цих постах. Оці пости, оці пости, оце те, що мене цікавить. І я так аж, мені аж, я починаю з підозрою до цього ставитися. А я заходжу в Threads, а Threads мене спеціально подразнює. От прямо заходить і показує мені протилежності, показує мені оцей пост, понімаєте? Показує мені щось, що мене от потіліпає трошки і виведе мене з комфортної бульки, в якій мені вже хорошо. І це щастя, що є те, що виводить нас з рівноваги, що нагадує нам, що вау, подивіться, там світ існує, він не такий, як ти собі вирішила. Подивися, що там світ пропонує, скільки всього цікавого. Подумай, може, тобі якісь ідеї там і сподобаються. Фелікс Редька робить набагато більше, ніж вам здається. Він набагато гірше насправді робить тій аудиторії, для якої створює собою комфортну бульку. Насправді, якщо він хоче захистити ту аудиторію, то він повинен у неї створювати більше дискомфорту, а у нас створювати більше комфорту. От коли це почне відбуватися, от тоді задумайтеся. Насправді, задумайтеся, оце тоді загроза. А так, що вам сказати?